Бокс – це наука, яка випробовує людську міць. Цей вид спорту виховує із хлопчиків чоловіків. Дорога складна і закручена, але той, хто дійде до кінця, отримує безцінні знання, вміння і досвід.
Діти розвиваються в цьому. Вони себе відчувають спортсменами, особистостями, людьми, в яких виховуються внутрішні якості вольові. Я думаю, що не тільки в спорті вони себе потім проявлять у житті, а й в інших сферах, я впевнений в цьому.
На початку шляху ці юні спортсмени. 20 квітня до селища із життєствердною назвою «Щасливе» з'їхалися боксери із Борисполя та району. Турнір відбувся за меценатської підтримки громадського діяча Олега Бойка.
Благодаря Олегу Бойко є якісь мотивації, все, щоб дітей займатися боксом. А якщо нема, діти нема турнірів, нікуди боксувати, діти пропадають. Так що благодарний Олегу Бойку, що він такі турніри проводить і є дітям інтерес займатися і далі вистрілювати, і попадати в школу Олімпійського резерву, де ми готуємо туди дітей, а там вже вони стають зборними України і все це. Ну, вони як професіонали стають своєї роботи.
Змагання проводилися в напівпідвальному приміщенні. Проте всі як один тренери говорять, що саме з таких тренувальних залів розпочали свій шлях до чемпіонства багато всесвітньо відомих боксерів. Олександр Конюхов – один із тих, ким пишається Бориспільська федерація боксу.
Саша Конюхов, вихованець нашої федерації Бориспільської боксу, став третім на чемпіонаті України, який відбувався в Харкові. Він їде тепер на чемпіонат світу, який відбудеться в Моршині, який буде представляти нашу федерацію тепер уже на цих міжнародних змаганнях. Тому, користуючись ще раз нагодою, хочу привітати Сашу. Саша, вітаю тебе. Сподіваюся, що Саша – це наше майбутнє, яке ми будемо пишатися.
Боксери на ринзі. В їхніх очах палає жага до перемоги. Кожен з поєдинків – це відповідальна мить для кар'єри юних боксерів. Протягом серії турнірів організатори пильно слідкуватимуть за учасниками. Найкращих спортсменів Федерація боксу Борисполя рекомендуватиме до вступу в Броварське вище училище фізичної культури. Заклад більш відомий як Школа Олімпійського резерву України.
Ідея полягає в тому, щоб в результаті під час відбору на першість фінальний матч зафіксував найкращого або найкращих хлопців, з якими будемо далі співпрацювати як федерація, для того, щоб просувати їх, для того, щоб ці хлопці стали майбутнім України у спорті. Отака наша мета.
На змаганнях у Щасливому судді побачили декількох потенційних учнів школи Олімпійського резерву.
Да, есть перспективные боксеры, малыши, которые, ну, надо еще заниматься, пока они вот, ну, растут. Ну, турнир прошел на хорошем уровне, то есть, который было, ну, посмотреть, кто какие имеет таланты.
То есть из этих уже талантов, то есть воспитывать, анализировать ошибки, чтобы они дальше продвигались и какие-то более результаты делали на большом ринге.
Можливо, Євген Згурський матиме змогу займатися боксом професійно. Він переміг свого суперника. Хлопець розповів, що 3 місяці займається в секції з боксу, а вже здобув перемогу на ринзі.
Да, важко. Майже три раунди простояв сам. Ні передишки не було, нічого, важко. Суперник перший сильний був. Ну, було важко.
Достойно провів бій Іраклій Гуджиджіані. Поєдинок закінчився бойовою нічиєю. Іраклій каже, що його суперник сильний, а йому дихання не вистачило, аби перемогти. Юнак розповів, що перемог на ринзі було багато, але одна залишилася в пам'яті.
Ну, когда я победил чувака старше меня на 2 года.
Перемога не головне, наголосив почесний президент Федерації боксу Борисполя Олег Бойко.
Кожна молода людина і дорослий навіть чоловік, якщо він не проходить через складнощі, він не стає чоловіком. Тому для того, щоб бути сильним, треба зіткнутися з цими складнощами і правильно їх пережити і переусвідомити. Якщо людина вміє програвати, то вона потім буде вигравати обов'язково. Тому я хочу побажати їм навчитися програвати, щоб потім вигравати.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».